Є постраждалі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні загинув житель села Гірка Полонка Віталій Никитишин. Про це повідомили на сторінці Боратинської громади. Молодший сержант був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира відділення розвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів третього механізованого батальйону. Герой трагічно загинув дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття близьким та рідним загиблого героя. Честь та шана воїну. На Волині попрощалися із воїном Сергієм Заболоцьким тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Про це повідомили на сторінці Ковельської міськради. Сергій народився у селі Воля, навчався у Тойкутській загальноосвітній школі, згодом в Оваднівському професійному ліцеї на водія. Працював на лісопереробних підприємствах. У березні дві тисячі двадцять третього року Сергія мобілізували. Після навчання на Івано-Франківщині він потрапив у третю бригаду оперативного призначення «Спартан». У своєму першому бою на Запорізькому напрямку під час штурму ворожих позицій захисник отримав тяжкі осколкові поранення. Декілька місяців лікувався у медзакладах. Після реабілітації продовжив нести військову службу на Рівненщині. десятого лютого герою виповнилося тридцять п'ять років, але дванадцятого лютого Сергій Заболоцький загинув. На Рівненщині потрапив під колеса авто на нерегульованому пішохідному переході. Та від отриманих травм помер у лікарні. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині Сергія Заболоцького. Масштабна пожежа трапилася у готельно-ресторанному комплексі, що біля Луцька, п'ятнадцятого лютого пізно ввечері. Заклад згорів майже повністю. Ми дізнавалися подробиці, тож дивіться далі. Моторошна масштабна пожежа сталася поблизу Луцька. Тут спалахнув готельно-ресторанний комплекс. Він згорів майже повністю. Ми прибули на місце пожежі і бачимо, що рятувальники досі ліквідують наслідки загоряння. Страшна пожежа спалахнула п'ятнадцятого лютого пізно ввечері у селі Зміїнець. Густий стовп вогню та диму, як повідомляли очевидці, було видно навіть за кілометри.
Спочатку почало диміти, так якби ззаду, може, де почало від теї котельні, чи хто його знає. То трудно сказати, що, що то було. А потім, як почало стріляти у вогонь, все, то вже поз'їжджалися всі пожарні. Казали, що і з Ківерець були, і зовсюди, і це, і поливали навіть отой будинок.
Мешканці, котрі живуть тут неподалік, кажуть, що готельно-ресторанний комплекс був дуже чудовим місцем. Сюди приходило багато людей, і це для них досить велика втрата.
Співчуваємо, слухай.
Співчуваємо, да. Така була зустріч хороша, та й готель, і,
Ну.
Да, да.
Так. І кухня хороша, і так.
І гарне приміщення, да.
Приміщення, і територія. Дуже шкода, дуже.
Як не було, да.
Наслідки пожежі просто жахливі. Окрім того, що заклад згорів майже дотла, постраждав також і сусідній будинок, звідти повибивало вікна. Рятувальники й досі намагаються ліквідувати усі наслідки, які наробило страшне лихо. Втім, серйозно постраждав не лише готельно-ресторанний комплекс. Масштаби лиха просто вражають. Окрім згорівшого закладу, постраждав також і автосервіс та вибиті шибки у будинку навпроти. Жінка, дочка якої мешкає у будинку навпроти, каже, це просто шок для усіх.
Кажуть люди, може, то якийсь і підпал, хто щось був. Вот. А може, якесь, каже, і замикання було. Хто його знає, що то було? Ніхто нічого не знає, бо це так, певно, ну, пізно вночі було, в дванадцятій годині десь почало, і так різко потім пішло, і ніхто не знає. От. Мені теж сказали, я прийшла і переживала, щоб десь і вікна не, не стекла ті не пусті.
А як ситуація з квартирою?
Богу дякувати. Ну, у нас сюди якби в двір виходять вікна, то нічого, а там по ту сторону і по ту, то трьохкомнатні квартири, то трошечки, ну, пострадали будинки, і дуже шкода, бо люди поробили вже, от, наприклад, в цьому під'їзді, то на другому і на четвертому люди вже ремонти поробили.
Серйозна пожежа охопила досить велику площу. Зараз ми перебуваємо на даху сусіднього будинку, звідки видно масштаби пожежі та серйозні її наслідки. Ба більше, як кажуть місцеві мешканці, під час пожежі дах із закладу впав на сусідній автосервіс, внаслідок чого він також серйозно постраждав. Власник закладу Віктор Третьяков просто у розпачі. Чоловік каже, це велика біда для них і досі не може оговтатися від цього.
Ми вчора не працювали. Покоївка зателефонувала, що спрацювала пожежна сигналізація. Позвонили з пожарники, вони через три хвилини були. І отак вони потушили. Ну, там були люди в нас в сауні, але вони вже уходили. І кажуть, що там десь вони побачили задимлення. І того вони сказали покоївці, і вона позвонила нам, а і позвонила цим, як його, пожежникам.
А де саме задумання?
Там де у нас є, є басейн сауни.
На щастя, як розповів власник закладу, ніхто не постраждав. Як зазначили в Де Ес Ен Ес Волині, до ліквідації пожежі залучалися вогнеборці трьох державних пожежно-рятувальних частин міста Луцька, оперативно-координаційний центр Де Ес Ен Ес області, рятувальники міста Ківерці та Рожища. На гасіння пожежі та захист сусідніх будівель було подано одинадцять водяних стволів. Загалом залучалися майже півсотні рятувальників, тринадцять одиниць спеціальної пожежної техніки. Наразі надзвичайники встановлюють усі обставини моторошної пожежі.
Не обійшлося на Волині і без аварій. Так, п'ятнадцятого лютого у Нововолинську поблизу повороту на вулицю Степана Бандери трапилася Д Т П за участю трьох автомобілів. Як стало відомо, водій автомобіля марки Volkswagen Golf, виїжджаючи з п'ятнадцятого мікрорайону, виїхав на зустрічну смугу руху, передає видання «Буг». На зустрічній смузі руху транспортний засіб допустив зіткнення з двома автомобілями марки Volkswagen Passat та Renault Master. На місці події працювали правоохоронці. У Луцьку та Волинській області сімнадцятого-вісімнадцятого лютого на дорогах буде слизько. Про це повідомили волинські синоптики. Так, волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. На початку наступного тижня, сімнадцятого-вісімнадцятого лютого, в Луцьку та по області на дорогах очікується ожеледиця. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на шістнадцяте лютого російські загарбники атакували Київщину за допомогою Б П Л А. Тривога тривала понад п'ять годин. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Київщини, внаслідок ворожої атаки у Бориспільському районі сталося загоряння та руйнування покрівлі складського приміщення виробництва. Пожежу оперативно ліквідували. Також пошкоджений один приватний будинок. У Броварському районі пошкоджено шість приватних будинків. Там вибиті вікна, пошкоджено покрівлю, посічений фасад. Повідомляється, що постраждалих серед населення немає. Також не зафіксовано влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Під ударом ворога був і Миколаїв. Російські війська пошкодили теплову електростанцію. Без теплопостачання залишаються тисячі абонентів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А також, за даними начальника області, внаслідок атаки є пошкодження на об'єкті критичної інфраструктури. Виникла пожежа, яку було оперативно ліквідовано вогнеборцями. В результаті падіння уламків та дії вибухової хвилі пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Також пошкоджень зазнали щонайменше чотири магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Війська Р Ф обстріляли місто Білицьке Донецької області, загинули двоє цивільних. Про це повідомив начальник Донецької О В А Вадим Філашкін. За словами начальника області, ворог обстріляв місто вранці. Також пошкоджені шість багатоповерхівок, адмінбудівлю, крамницю і лінію електропередачі. Вадим Філашкін наголосив, що загарбники цілеспрямовано б'ють по цивільних і закликав жителів прифронтових районів евакуюватися. Президент України Володимир Зеленський відреагував на удари російських військ по Миколаєву шістнадцятого лютого. Російські терористи завдали удару по критичній інфраструктурі міста, залишивши серед зими понад сто тисяч цивільних без опалення. Зеленський зазначив, що такі дії загарбника, який воює з беззбройним населенням і намагається вбити якомога більше українців, свідчать про його підступність і бажання продовжувати війну до повного знищення українського народу та держави. Сьогодні більше ста тисяч людей у Миколаєві залишилися без опалення внаслідок удару російського шахеда по критичній інфраструктурі міста.
Звичайне українське місто, звичайна цивільна інфраструктура. Так не роблять ті, хто дійсно хоче відновлення миру та готується до перемовин, наголосив глава держави. Президент повідомив, що у Миколаєві ремонтні бригади роблять усе можливе, аби якнайшвидше повернути тепло в оселі людей, і звернувся до світу з проханням допомогти зупинити щоденний терор та геноцид українців. Трагедія сталася у селі Корсунці, що на Одещині. Там троє хлопців, двом з яких по п'ятнадцять та одному чотирнадцять років, провалилися під лід на місцевому ставку. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Одещини, хлопців, котрі кликали на допомогу, побачили перехожі та відразу викликали рятувальників, адже самостійно до них дістатися було дуже небезпечно. На жаль, врятувати дітей не вдалося. Водолази Де Ес Ен Ес дістали з води трьох загиблих хлопців. З їхніми родичами працювали психологи. У Полтавській області вже вдруге за місяць стався землетрус. Головний центр спеціального контролю зареєстрував землетрус в районі села Браїлки. шістнадцятого лютого о дванадцятій сорок вісім в районі села Браїлки Полтавського району зафіксували землетрус магнітудою три й один за шкалою Ріхтера. Джерело землетрусу розташоване на глибині два кілометри, йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, негативних наслідків немає, звернень до Де Ес Ен Ес не було. Під час теракту у Миколаєві чотирнадцятого лютого загинули троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності. Вадим Єлісєєв, Олена Ключнікова та Євгеній Сірик. Про це повідомив Центр протимінної діяльності. Нагадаємо, чотирнадцятого лютого у Миколаєві пролунав вибух. Про це повідомили в місцевих телеграм-каналах. Згодом стало відомо, що жінка підірвала себе та групу військових. У місцевих пабліках писали, що вона вийшла з магазину з господарською сумкою та підійшла до групи військових у центрі міста. Потім пролунав вибух, саму жінку розірвало на шматки. Також загинув один із військових. Ще шестеро людей було поранено, їх частина перебувала у тяжкому стані. У поліції Миколаївщини повідомляли, що поранення отримали восьмеро людей. Над справою працюють усі відповідні служби. Тепер до загальносвітових новин. У Молдові вранці в суботу п'ятнадцятого лютого сталося Де Те Пе за участю рейсового автобуса Київ-Кишинів, внаслідок якої постраждали шістнадцятеро осіб. Про це повідомила прес-служба поліції Молдови. За даними правоохоронців, у Флорештському районі рейсовий автобус із шістдесятьма вісьмома пасажирами, що їхав до Кишинева, перекинувся на засніженій дорозі і врізався в дерево. Внаслідок Де Те Пе шістнадцятеро осіб із різними травмами доправили до найближчих лікарень для надання медичної допомоги. Поліція перевірила водія на алкоголь і встановила, що той був тверезий. У Сербії тисячі студентів вийшли на вулиці міста Крагуєваць у зв'язку зі смертельною трагедією на залізничному вокзалі у місті Новий Сад, яка сталася ще три місяці тому.
Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що студенти прибули в Крагуєвац з усієї Сербії автобусами і навіть пішки зі столиці Белграда, розташованого за сто сорок кілометрів. Учасники акції били в барабани, свистіли у свистки і тримали в руках прапор країни. Місцеві жителі зустрічали їх оплесками. Повідомляють, що протестувальники планували заблокувати один з головних бульварів міста на п'ятнадцять годин і п'ятнадцять хвилин на знак символічної данини пам'яті жертвам трагедії в Новому Саді. Українські військові вперше знищили рідкісну ер ес зе ве «Тосочка» росіян на фронті. Це сталося на Покровському напрямку. Про це повідомляє ер бе ка Україна з покликанням на розвідку. Так, російські окупанти втратили на полі бою свою важку вогнеметну систему ТОС два. Перша знищена російська ер ес зе ве ТОС два, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Покровський напрямок, йдеться в повідомленні. Як зазначають аналітики, деталі знищення та якою саме зброєю це вдалося зробити, поки невідомі. Втім, вони припускають, що ер ес зе ве було уражено за допомогою оптоволоконних еф пі ві-дронів. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.